Пригадай або уяви себе у віці 5-6 років. Твої батьки та вихователі тепло і турботливо спілкуються з тобою, поки ти досліджуєш світ, та лагідно підштовхують тебе до нових відкриттів. А в часи, коли тобі стає важко впоратися з викликами та емоціями, вони допомагають помітити це, розпізнати, що відбувається, та пропонують якийсь спосіб, від якого тобі стає легше. Тобі не погрожують, не маніпулюють, не ігнорують, навпаки, з тобою грають, дають побути на самоті, коли тобі це важливо. Ти не боїшся, коли батьки приходять додому з роботи. Не переживаєш, що твій стан погіршиться, якщо вихователька в такому настрої. Ти відчуваєш себе частиною громади, тобі безпечно там, де ти є. Вдалося уявити? Курси, створені ком'юніті українських вихователів, викладачів та практичних психологів, допоможуть дорослому, що пройде їх, зробити декілька кроків у бік такого життя для дитини, про яку піклуються. Травмообізнані практики для вихователів і викладачів – це україномовний проект для дорослих, що піклуються про дітей у контексті війни. Це нові знання про травмоінформовані практики. Цей досвід ти зможеш застосовувати у роботі з дітьми, батьками та у повсякденному житті. Після проходження курсу ти зможеш визначати стрес та травму, надавати підтримку дітям, що переживають травматичний досвід, краще піклуватися про себе, надавати підтримку колегам щодо травмоінформованої освіти та травмоінформованого піклування. Травмообізнані практики для вчителів і вихователів про піклування та турботу дітей, батьків, вчителів, які потребують, про зміцнення ментального здоров'я кожного з нас, про створення надійного, безпечного освітнього середовища. Цей курс – це досвід війни, вимушеного переміщення, покладений на педагогічний та психологічний досвід та кращі світові практики з ментального здоров'я, психосоціальної підтримки та всебічного підходу до навчання.
Травми дітей гояться, якщо поряд надійний дорослий.
Тому що досвід, який набули наші діти за часи цієї війни, він може заважати їм жити своє життя далі щасливим.
Я знатиму, що таке стрес і травма, і чому важливо про це знати.
Тому травмоінформоване середовище зможе допомогти їм перетравити це.
Він інтерактивний, доступний, ресурсний.